L'Audience du Tribunal pénal international.
Ратко Младіч прибув на друге засідання Гаазького трибуналу щодо війни в колишній Югославії. Екс-генерала боснійських сербів судять за 11 пунктами звинувачення, серед яких геноцид, військові злочини та злочини проти людства. В нинішній частині процесу суд розглядатиме події в Сребрениці, які називають найкривавішою різаниною в Європі після Другої світової війни. У 1995 році приблизно 8 тисяч мусульманських чоловіків та хлопчиків були вбиті сербами і поховані у масових могилах. Таким чином, сили Ратко Младіча, як вважає обвинувачення, намагалися вигнати мусульман та хорватів з території, яку вони вважали частиною Сербії. Проти Младіча свідчитимуть понад 400 людей, багато з них жінки-члени організації «Матері Сребрениці», чиїх чоловіків та дітей убили, як вони кажуть, за прямим наказом Младіча. Сам генерал обвинувачення відкидає і вимагає відводу судей та більше часу на підготовку до захисту.